Вітаю, друзі! Важлива і зворушлива зустріч цими днями відбулася в Центральній синагозі України. Українські захисники Азовсталі, українські захисники Маріуполя зустрілися із духовним наставником самого президента Сполучених Штатів Америки Марком Бернсом. Зустріч в синагозі у Києві для сторін організував головний рабин України Моше Асман. Можливо, хтось із вас колись ставив таке запитання, звідки президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп черпає духовність та етику. Я думаю, що ви нарешті отримали відповідь на це запитання. Ці чесноти Дональд Трамп черпає від свого духовного наставника Марка Бернса. Ну, а Марк Бернс, як ми бачимо і розуміємо, черпає духовність та етику в синагогах, спілкуючись із рабинами. Я думаю, що ми всі усвідомлюємо і розуміємо, що якби духовний наставник президента США був християнином, належав до протестантів, католиків, православних чи тим більше до мусульман, то навряд чи він би такого рівня зустрічі проводив в синагогах. А так, очевидно, Марк Бернс має якесь відношення до іудаїзму і має спорідненість от з рабинами. Але менше з тим, сьогодні я не збираюся обговорювати релігійні уподобання духовних наставників президента США Дональда Трампа. Тим більше кажуть, що у нього їх багато, цих наставників, але, якщо чесно, чомусь я постійно бачу представників іудаїзму в оточенні от Дональда Трампа. Якщо навіть це не люди з пейсами, то чомусь вони отакі от зустрічі, як з бійцями Азова, проводять на базі синагог. Ну, от такі співпадіння. Сьогодні я хочу обговорити складну і важку тему – це глобальне оточення Дональда Трампа. І сюди будуть, звичайно, входити і духовні наставники. Але окрім духовних наставників, я хочу поговорити про тримачів смислів і про філософів, які впливають на Дональда Трампа і на його найближче оточення. І це оточення є таким ударним кулаком. Звичайно, мова йде про Ілона Маска і мова йде про віце-президента Джей Ді Венса. Конкретно я буду говорити про Кертіса Ярвіна. Це такий таємний філософ. Напевно, цю людину можна порівняти з Сурковим, з Глазьєвим, з Каргановим, з Сергійцевим. Люди, які формують цю доктрину руського міра для Владимира Путіна і презентують Росію. От нещодавно, по-моєму, Караганов чи Кургінян дав інтерв'ю для бі бі сі. Караганов дав інтерв'ю для бі бі сі. От, отже, я сьогодні буду говорити про глобальне оточення Дональда Трампа. Раз я почав уже з духовних наставників, то я закінчу цю тему там за кілька хвилин. На що я хотів би звернути увагу? Я хотів би звернути увагу на репутацію Дональда Трампа. Очевидно, що репутаційні проблеми президента США настільки великі, що їх кинулися рятувати. І на допомогу, як завжди, прийшли представники іудаїзму. Посередником цього всього виступив, я так розумію, головний рабин України Моше Асман. Як я читаю цю ситуацію? Очевидно, що дуже багато було вкладено. Вкладено ресурсів, часу, грошей, грошей на ханукальні мінори і так далі, що просто так це все каналізувати і злити. Не на це розраховували у нас Моше Асмани. В Україні репутація Трампа дуже низька і катастрофічна довіра і ставлення до Дональда Трампа. І от Моше Асман прийшов на допомогу. На допомогу, і якби не він, ми б ніколи не знали, що у Дональда Трампа є духовні наставники, духовні радники. Ми б ніколи не знали, що Дональд Трамп – це набожна людина. І він періодично звертається до цих духовних наставників за порадами. Напевно, тоді, коли приймає рішення анексувати Канаду, Гренландію, Панаму, Панамський канал, перепрошую, ну і ще там якісь територіальні претензії і так далі. Можливо, коли там споряджають Віткофа в Москву, також радяться, я не знаю. Ну, менше з тим. Ми б ніколи не знали про таку духовну сторону політичного життя Дональда Трампа. Думали, що він завжди просто там грає в гольф чи в теніс великий і так далі. Отже, якщо раптом налагодяться якісь стосунки ось, між Зеленським і Трампом, то ми повинні бути вдячні синагозі, Моше Асману і іудеям, які приймали там українських бійців. Зрозуміло, що все це для преси тільки і для українського споживача, для української аудиторії, що, мовляв, ось цей Марк Бернс Дуже пройнявся українською боротьбою, українськими героями. Заявив, що нам потрібні еф тридцять п'ять, не просто там якісь еф шістнадцять, а еф тридцять п'ять. Тисячу танків Абрамс нам потрібні, триста літаків, там чи скільки еф тридцять п'ять. Ясно, що це все почують тільки тут у нас в Україні, українська аудиторія. Ніхто серйозно в Америці цей візит не сприйме, і це не буде прийнята якась там заявка на озброєння. Тому що стратегічне рішення прийнято, і нічого там серйозно не відбудеться. Це щодо духовного оточення Дональда Трампа. Я дуже сумніваюся, що це релігійне оточення має якийсь вплив на Трампа. Я не просто сумніваюся, я стверджую, що подібного роду духовні наставники включаються, вмикаються в медійний простір, в інформаційний простір тільки тоді, коли Дональд Трамп зазнає дуже серйозних репутаційних втрат. І коли його треба витягувати з етичного багна, то тоді підключаються отакі Марки Бернси, Моше Асмани, які нам представляють оце політичне бидло як щось таке <laughs> людяне і духовне. От яка їх місія. Все. Впливу ніяких вони, ніякого впливу на Трампа вони не мають. Потрібно це розуміти дуже чітко. Тепер я перейду до тих людей, які мають вплив на Дональда Трампа. І я буду говорити про Кертіса Ярвіна. Я вже в одному з блозів торкався цього персонажа, але це була давня стаття. Її повитягували наші соросята, демократи, <clears throat> які там на підсосі сиділи на грантах, і накопали, з ким спілкується Джей Ді Венс, з ким спілкується Ілон Маск. Це статті річної чи дворічної давності. А це свіжа стаття, сьоме березня, вона в закритому доступі, мені надіслали підписники. Стаття досить об'ємна, заплутана на двадцять вісім тисяч знаків з пробілами. Це розворот газетний на три. І складність є в аналізі цієї статті. По-перше, Кертіс Ярвін, він пише для обізнаних людей. Пише неструктуровано і заплутано. Він не є публічним блогером, не є публічною людиною. Він навіть над цим не працює і не впирається. Його статті закриті, підписатися важко, навіть отримати платний доступ до його матеріалів теж дуже важко.
Але е, ця пташина мова, на якій спілкуються люди рівня Ілона Маска, Кертіса Ярвіна і Джей Ді Венса, вона, в принципі, я так розумію, для них зрозуміла і очевидна. Вони там бачать своє, своє розуміють. Коротко нагадаю глобальну доктрину Кертіса Ярвіна. Він противник демократії, він прихильник монархії, корпоративного стилю управління і підзвітної монархії. Оце важливо розуміти. Авторитаризм для нього це норма і правильно, і так повинно бути. Він глибоко закопує, приховує, маскує свою генеральну лінію, але в нього не одна генеральна лінія, далеко не одна. Їх декілька, і, і часто, ну, от хочеться висновків з його матеріалів, але там справа в тому, що практично кожен абзац або кожен розділ це є висновок. Отже, Кертіс Ярвін, він працює під псевдонімом «Сіре дзеркало» і загалом вживає дуже неординарну лексику і метафори. Більше того, сформує свій глосарій. Ви зараз, ну, в цьому переконаєтесь, чому ця стаття важлива. От коротко я зроблю абстракт такий, тому що підводиться невеличкий підсумок. Скільки там у нас? Двох місяців там царювання Дональда Трампа. Але найголовніше, Кертіс Ярвін, він пробує робити глобальний прогноз, чим закінчиться Дональд, правління Дональда Трампа. Причому у найближчій перспективі, якщо Трамп не зробить певних важливих кроків. Оце важливо розуміти. Підведення підсумків і розгортання перспектив для республіканської партії, ну не стільки для республіканської, як для Дональда Трампа. Цим цінний цей матеріал. Отже, яку проблему порушує, що він починає Кертіс Ярвін або «Сіре дзеркало»? Він піднімає питання глобальної відсталості. Він формується так, формулюється так: всесвітня історична криза глобальної відсталості. Всесвітня історична криза глобальної відсталості, яку неможливо от, зрозуміти і осягнути без усвідомлення культурно-кадрової бази. Культурно-кадрової бази Дональда Трампа, на яку він спирається, яку він привів.
Він вводить два оригінальних поняття. Він ділить культурно-кадрову базу на два табори. Перший табір він називає варварами, другий табір, табір він називає мандаринами. Я уважно передивився, тому що переклад там такий, якби Google Chrome, але ніби так і перекладається мандарини. Тобто <laughs> він поділяє на варварів і на мандаринів. Хто такі варвари? Варвари – це лібертаріанці. Він їх називає ліберальними лібертаріанцями. І трохи їх підтягує до Хіларі Клінтон, до демократів. До цього табору належать Ілон Маск і всі торгаші, і всі бізнесмени. До мандаринів належать консерватори. Це люди, які постійно перебувають у владі, і от він пояснює різницю між варварами і мандаринами. Варвари не прагнуть влади, не хочуть влади, не розуміють влади і не можуть у владі утриматись. Вони прийшли у владу спеціально для того, щоб там підрихтувати систему. Те, що у нас називається змінити систему, виправити систему, вилікувати її. З якою метою? З метою заощадження коштів, тому що їх дуже сильно дратує Ілона Маска марнотратство, злочинний оцей аферизм чиновницький, оце їх дуже сильно дратує. Тоді як мандарини – це япі, освічена молодь, консерватори, які люблять владу, які знають владу, розуміють, але зовсім не хочуть виправляти систему. Він дуже тонко порівнює цих людей при вході в храм. Тобто він порівнює Білий дім і оцей урядовий квартал з храмом, храм влади. От варвари, коли заходять в храм, в релігійний храм, то вони одразу смикають там золоті прикраси і на вівтарі вже смажать козла або баранину. А консерватори або мандарини, коли вони приходять у владу, вони одразу облаштовуються, починають знаходити собі точку прикладання своїх зусиль і намагаються виправити месу, богослужіння, для того, щоб більше напустити такого інтелектуального туману і втриматись у цій владі, підтягнувши, звичайно, своїх родичів і близьких.
Вони збираються довго залишатися у владі. Так пише Кертіс Ярвін. А Ілон Маск, він тимчасовий пасажир. Він зайшов і він вийде скоро. Причому дуже цікаве і гарне порівняння робить Кертіс Ярвін по прогнозах. Тому що я забудуся сказати, це треба сказати. Що він говорить? Що після січневого, лютневого, березневого і, сподіватися, він хоче сподіватися, квітневого землетрусів, після цих от стресів і землетрусів, заяв про Гренландію, Панамський канал і так далі, Дональд Трамп повинен затьмарити це все, цей землетрус, зловживаннями. Це щось подібне того, що робила команда Зеленського при Богдані, Андрії Богдані. Турборежим. Мало того, що він, тобто дивіться, важливий момент. Що вимагає Кертіс Ярвін як головний консультант Ілона Маска і головний консультант Джей Ді Венса? Він вимагає свавілля, він вимагає потужності. Він хоче, щоб оці землетруси, які вже відбулися в світі, вони були затьмарені, затьмарені зловживаннями. Всі повинні просто забутися навіть за е, цю Канаду, Гренландію і так далі. Це як доконаний факт, це вже як минуле, це ну, такі якби квіточки. А ягідки повинні бути дуже серйозними. Про що, як він розуміє проблему Кертіс Ярвін? Він взагалі відмовляється від поняття зміни системи. Він вводить поняття структури і говорить про те, що потрібно міняти структуру. Що вкладає він в це розуміння, ну, досить складно так от по цьому тексту сказати, але е, можна сказати, що мова йде про ідейних неоконсерваторів, я так це читаю, про людей, які м, працюють з великими колективами, з великими масами, і е, вони намагаються, ці люди, які працюють з великими колективами, перенести корпоративний стиль управління в політику і все-таки продавити оцей момент, раз він говорить про свавілля, продавити підзвітну монархію. І він досить цікаво говорить про джерела влади, джерела управління. І починає він з того, що влада здійснюється через монархію або через Консенсус більшості, солідарність більшості або солідарність сильних. І монарх повинен завжди контролювати солідарність більшості і солідарність сильних. Так він висловлюється. Ну, складно висловлюється, але принаймні можна зрозуміти його е, погляди. Отже, повертаючись до ключової ідеї. Я на прикладі, от це таке тривале підведення до міжнародної політики, яка ототожнюється з нацбезпекою. Про що говорить Кертіс Ярвін? Треба відмовитися від спроб змінити систему. Це безперспективно. Більше того, він критикує Ілона Маска за те, що головною задачею варвари, лібертаріанці, ставлять заощадження коштів. І він каже, що це не суттєво і неважливо. От оці нівелювання оцих шахрайських схем, викин, масові звільнення чиновників і так далі, це другорядна річ. Це нічого практично не рішає. І він говорить про те, це можна цим займатися, але це тимчасово і нічого не вирішує. Не вирішує. Це не зміна системи, і взагалі система – це неправильна точка прикладання своїх зусиль. Ну, правильна точка прикладання своїх зусиль – це структура. І він говорить, ну, <laughs> такими оборотами, говорить, що структура програмної системи, вона має тенденцію відображати структуру організації. От про що говориться, складно зрозуміти. Структура програмної системи. І вона от відображає структуру організації. Потрібно міняти там структуру організації. Для мене це, ну, пусті якісь слова, які важко інтерпретувати. Але для Кертіса Ярвіна це слова наповнені там смислом. Це важливо розуміти. І я перейду до те, що стосується нас. Коли він говорить, що потрібно, не потрібно міняти систему і взагалі е, залишити її, тобто викинути її, цю систему, і, і перейти на структуру. І він наводить приклад з міжнародною політикою і говорить про те, що Сполучені Штати Америки на сьогоднішньому етапі не можуть взагалі нічого зробити з міжнародною політикою. Це все одно, що збільшити вагу відстані. От він говорить, збільшити вагу кілометражу, там, збільшити вагу кілометра. Отаке він порівняння дає. Він говорить про те, що так, Сполучені Штати Америки повинні мати міжнародну політику, але міжнародна політика не в тому розумінні, в якому вона була закладена після Другої світової війни. І вона прирівняна у них ототожна з національною безпекою. Він говорить про те, що ні мандарини, ні консерватори, ні варвари, лібертаріанці взагалі не розуміють на сьогодні, що таке національна безпека. І на прикладі України він підводить, це я вже підтягую приклад України, він натяком про це говорить, що Сполучені Штати Америки нібито переслідували глобальні цілі нацбезпеки, але фактично довели ситуацію до загрози Третьої світової війни в стосунках з Росією. Для чого тоді взагалі займатися міжнародною політикою, маючи на увазі національну безпеку, якщо міжнародна політика приводить до проблем Сполучених Штатів Америки, приводить до Третьої світової війни? І це не зберігає таких людей, як Кертіс Ярвін, у владі. Американці, отакі от філософи, як Кертіс Ярвін, вони живуть виключно в своєму світі. Вони ізольовані. Їх не цікавить Європа і не цікавить багато чого. До речі, Китай, так звана стурбованість Китаєм, ми ж всі розуміємо, що це ширма. Їх цікавить Сполучені Штати і місце в ієрархії американській. Отаких людей, як Кертіс Ярвін, Джей Ді Венс, Ілон Маск і так далі. Вони зразу з Америки, ну, їх погляд спрямований на Марс, кудись в космос, можливо, ще там кудись. Все, що робиться в світі, їх мало цікавить, тому він пропонує під оцими словоблуддями, такими складними конструкціями відмовитись від міжнародної політики, не шукати взагалі визначення і розуміння, що таке національна безпека, це не потрібно. Я так читаю це з цього всього. А зайнятися внутрішніми питаннями і якимись там своїми справами. Він є прихильником, як його звинувачували соросяти демократи, таким гуманним мізантропом. І він говорить про те, що так, ми не можемо собі сьогодні дозволити вдатися до геноциду більшості, Солідарність більшості і солідарність сильних, тобто дворян там і еліт. Ми повинні їх підкорити. Він говорить про те, що він так хитро це говорить, примусити їх полюбити Трампа і царя. Висновок який? Він не бачить перспектив, і він стривожений. Він не бачить перспектив для Трампа. І він говорить про те, що ось ця культурно-кадрова база, яка йому дісталася, вона не може реалізувати цілі задачі, які стоять. І очевидно, що за цими землетрусами Гренландія, Панамський канал, Канада і так далі, нічого далі не послідує. А не буде затьмарення оцим свавіллям подальшим. Цього всього не буде. А він вимагає. І ще одна теза надзвичайно важлива, яку сказав, пише Кертіс Ярвін, що влада не має такої опції, як можна. Влада зобов'язує діяти. Влада зобов'язує діяти енергійно і проявляти силу. Чим більше енергії буде віддавати президент і його владна команда, тим більше енергії вони будуть отримувати. Він вважає, Кертіс Ярвін, що в цьому є запит і затребування від електорату, від мас, якими вони управляють. Маси вимагають сили, свавілля. І закінчую я попереднім, попередньою розмовою, попереднім подкастом з Оленою Скоморощенко. Очевидно, насправді мова йде про таке явище, як масова людина. Масова людина нехай буде два. І оця масова людина, вона вимагає від влади, від Трампа отаких дій. Свавільних, зухвалих і сильних. Очевидно, так вони бачать себе. Така йде екстраполяція. Ми повинні це розуміти і завжди тримати руку на пульсі таких публікацій, таких подій. Тому що вони є визначальними, вони формують долю західної цивілізації, на жаль, ресурси фінансові, матеріальні і мілітарні сконцентровані в Сполучених Штатах Америки.
Якою би там занудною не була ця інформація, я вважаю її надзвичайно важливою і потрібною. І ми повинні докладати зусиль, по-перше, не ігнорувати такі публікації, а по-друге, докладати зусиль і пробувати розбиратись. Ось, окрема подяка підписнику. Він не уповноважував мене називати прізвище, ім'я по батькові, хоча я знаю. Я не буду це робити, який підкинув мені цей матеріал. Ну і загалом періодично от, треба дивитися і аналізувати такі статті. У кого є, можете підкидати, це треба робити. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.